Всім привіт! Мене звуть Олександр, і сьогодні я хочу вам розказати про дуже крутий і надзвичайно корисний сервіс, який знадобиться абсолютно кожній людині, яка подорожує власним ходом. І мова в нас піде про телеграм-бота, якого я сам, до речі, розробив спеціально для туристів, які їхали від нашої туристичної агенції. Цей телеграм-бот створений на штучному інтелекті, і зараз я покажу основні функції, як ним користуватися і для чого він взагалі може туристам знадобитися. А це дуже важливо, тому не перемотуйте. Думаю, з назви вже плюс-мінус зрозуміло, про що цей бот, але давайте наведу вам приклади, для чого він, в принципі, може вам знадобитися. Наприклад, він може знадобитися людям, які на даний момент перебувають за межами України. Ці люди, як і всі люди, в принципі, можуть захворіти, можуть виникнути якісь проблеми зі здоров'ям, і не завжди люди володіють мовою, не знають, куди звернутися і як швидко вирішити якісь свої питання. Ну, давайте приведу вам буквально самий елементарний приклад, як можна ним користуватися. До речі, ссылочка на цього бота буде внизу під відео в описі, тому можете перейти обов'язково, подивитися самі, потестувати, як він працює. Ну і плюс зразу, щоб ви його не загубили, перейдіть зараз, тобто він у вас буде завжди. І якщо раптом, не дай Бог, у вас станеться така ситуація, що він вам знадобиться, ви вже будете знати, що він у вас вже є, і ви можете ним користатися. Це набагато зручніше, ніж там щось шукати, якісь діагнози в Гуглі, чи як зазвичай роблять люди. А тут цей бот конкретно відповість на ваші питання. Ну і давайте, наприклад, простенький приклад вам зараз приведу. Давайте уявимо, що ви, наприклад, перебуваєте десь там в Польщі, і, наприклад, у вас заболів шлунок. У вас немає ніяких таблеток з собою, ви не знаєте мову, що вам робити? Наприклад, пишу: напиши мені таблетки від болю у шлунку, які я можу купити без рецепту у Польщі, і відправляємо боту повідомлення. Пише нам «очікуйте». І зразу ж бачимо нам запропоновані деякі варіанти. Шановний пацієнт, я рекомендую вам використовувати такі препарати, як еспумізан або ношпа, які можна придбати без рецепту в аптеках у Польщі. Ну це було зовсім просто, давайте трошки ускладнимо. Напиши мені таблетки від болі у шлунку, які я можу купити без рецепту у Індії, так як вони називаються в оригіналі. Очікуйте. Усього у нас доступні різні види таблеток від болю у шлунку. Мефталспарс, Ратідін, Омепразоль або Домпре, в общем. Проте рекомендую перед використанням будь-яких препаратів звертатися до лікаря для точної діагностики та призначення правильного лікування. Е, в принципі, ви можете взяти, наприклад, оці от таблетки і подивитися також інструкцію.
Напиши інструкцію до ліків. І вставляємо. Це комбінований лікарський засіб, який містить, щось там містить. Він часто призначається для лікування спазмів та болю у шлунку і кишечника. І тут от все можете подивитися, прочитати. Тобто ви все можете уточнити в нього, е, хай він вам напише, як приймати, дозування, це все він може вам пояснити, все це він може вам розказати. Тобто, ну, це буквально такий простенький приклад. Ви можете питати його будь-що насправді. Тобто, ви можете, якщо у вас є більш конкретні якісь симптоми, ви можете ці симптоми описати. Якісь у вас, можливо, будуть протипоказання, ви можете це все описати. Він буде на всі ці питання давати вам відповіді. Якщо відповідь, наприклад, вам не дуже вас влаштовує, ви можете задавати якісь уточнюючі запитання. Він це все буде вам пояснювати і роз'яснювати. Тобто, якщо у вас буде конкретна проблема, він вам дуже сильно допоможе, цей бот. Тому всім раджу з ним скористатися, попробувати. Ви можете прямо зараз перейти і побавитися, як воно працює, все поклацати, все подивитися. До речі, якщо ви хочете, тут є меню, ви тут можете подивитися додаткові якісь е, пункти меню, тут ваш аккаунт, ви можете інформацію про себе заповнити, там якісь нюанси, ваша вага, зріст, тобто потім воно буде це все використовувати для більш точної постановки діагнозу. Також тут є готові сценарії, можете поклацати. До речі, так як я зараз цей бот ще розробляю, ви можете в коментарях під цим відео писати якісь пропозиції, як би можна було ще його покращити, що би можна було ще сюди додати. Також, якщо вам подобається цей бот, і, і, то ви можете також задонатити, от тут є інвестиції в проект, тобто він на даний момент працює абсолютно безплатно, е, можете користуватися, він вам допоможе завжди в дорозі. А так можете радити його якимось своїм друзям, яким він потрібен. Ну і на сьогодні це все. Всім успіху, до нових зустрічей і головне, не хворійте в дорозі.